Так, всім доброго дня. І ще один відосик по поводу димогенератора. Дивіться, друзі, що можна провірити <clears throat> майже любу систему паливну, впускну, випускну за, за допомогою димогенератора. І хочу похвастатися трошки, дивіться, все ж заказав собі, приїхали у мене отакі переходники, щоб ви розуміли, щоб уже не глушити пакетом ніде там Д М Р В закладати. Дивіться, отакий ще переходник. І набор, дивіться, отаких ось переходників. Є просто заглушечки, щоб глушити лишні отвори деякі. І є е, половина із них з сквозними отворами. Зараз висиплю, покажу вам, щоб ви розуміли, куди можна вставляти теж штуцер і продувати, щоб ви розуміли, будь-який участок. А це ось приклад, дивіться, автомобіль дизельний. І хочу зараз на ньому продуть именно по впуску, подивитися, чи є, чи немає десь якась утечка, бо трошки плавають оберти. Хочу його продіагностувати именно за, за допомогою димогенератора. Так що дивимось, що воно з цього у нас вийде. Так, друзі, дивимося, підключив димогенератор. І ось сюди, дивіться, що я виявив. Патрубок зажатий намертво, не шевелиться геть. Дивіться, впускний. Це після датчика Д М Р В, який регулює подачу палива, обогащену чи обіднену смесь. Дивіться, все зажате, а з-під нього, дивіться, як шурує дим. Именно з-під цього патрубка. Зажатий він намертво, я його не можу пошевелити. От зараз, дивіться, буду садити на герметик його. Оце ж отсюда всі лишні підсоси повітря. От він як вале, дивіться. Зараз включу фонарик, щоб було видніше. От дивіться, як фігаче оттуда тиск. Оце ж все лишнє повітря мимо Д М Р В, мимо фільтра. Він шурує і непонятно, що блоку управління мішать, де який, який вприск. От вам і діагностика. А електронно помилок по, по двигуну геть нема нічого. Всі датчики, все працює. От дивіться, як фігаче з нього. Зажате наглухо, я не можу, ось дивіться, не можу навіть його і пошевелити. Не хомута, нічого. От таке у нас, дивіться, діагностика за счет димогенератора. Підключається він туди, тиску, дивіться, немає геть, не даю тиску. Тобто там шалена утечка, шалена. І за допомогою все переходників Тепер мені дуже-дуже набагато удобніше працювати. Так що, якось так, друзі. Приїжджайте на діагностику. Якщо у вас машинка балується, лишня витрата палива забагато, жре газу, бензина, дизеля, а електронно по діагностиці все добре. Так що тільки так можна виявити утечку, підсос повітря і проблему з машиною. Далі, далі ніде по турбінки, ніде нічого, нічого ніде не видуває, а це іменно в одному місці. Так що, якось так. Всім миру і добра.